Пліч стояти з побратимами та нищити ворогів.
Побачу нарешті свою матір і скажу, як сильно її люблю, і що тепер.
Нас катують, відрізають кінцівки. Свідомість. Вони говорили, що я просто акторка погорілого театру і що вони зможуть мене збадьорити. Тобто
Там був чоловік, якого вони сильно били. Я якось інстинктивно їм закричала: «Не чіпайте його, будь ласка». Тоді вони визвали і мене на допит та сказали: «Ти знаєш, що з тобою зараз може статися будь-що.
Ми хотіли просто розказати реальні історії наших цивільних полонених, які зараз перебувають в полоні в Російській Федерації, показати всі ці жахіття, тортури, з якими вони стикаються. А також нагадати всім, що без повернення всіх наших людей з полону Російської Федерації не буде справжньої перемоги.
вони сказали, що будуть голити мене налисо. Мабуть, хотіли, щоб я остаточно зрозуміла, хто тут хазяїн.
Ти звідси не подзвониш, тож він тобі не знадобиться».
Та мого дядю.
Потім починають погрози та психологічний тиск по типу «ми тебе спалимо живцем».
Ми вважаємо, що такі історії повинні показуватися за кордоном. Якщо будуть якісь варіанти, то ми, звичайно, поїдемо і представимо цю роботу. Дуже хочемо показати в Гаазі. Дуже хочемо.
Давали тільки першу страву, заставляли їсти дуже швидко, за 2 хвилини давитися. Часто давали лише кипяток, який потрібно було швидко випити. В плісняві. Туди не потрапляло взагалі сонячне проміння. Хоча, яке може бути сонце в рашці?
З військовополоненими простіше, їх можна обміняти, наприклад. Але міжнародне гуманітарне право не дозволяє обмінювати цивільних на військових. Цих людей Росія була зобов'язана вже звільнити, але вона цього не робить. Тому потрібно привертати увагу до цієї проблеми. Ми знаємо, що міжнародний тиск на Росію працює. І потрібно посилювати цей тиск, а для цього потрібно, щоб про це знали в першу чергу в Україні, яка перша зацікавлена в тому, щоб звільнити своїх громадян.